Христовим та добром усім. Прийміть, господарі, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм вам і щастя побажаєм.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти.
Що то за предиво в світі новина, новина, що Марія мати сина зродила, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій. А як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій. А Йосип старенький в жалобі стоїть, стоїть, а на Суса Христа пеленки строїть. А Марія повиває, до серденька пригортає, чистая панна. А Марія повиває, до серденька пригортає, чистая панна, панна.
Народження Ісуса Сина ми славимо на небесах, у всіх кутах і закутинах, далеких селах і містах.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила Господня сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господня сина. Діва Марія попросила, що ж би я сина свого повила. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цього дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цього дому господарю.
З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа. Чудові з ангельських уст вісті, 2000 минуло літ, але сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні. Даруй волю, верни славу нашій ненці Україні.
Щоб в ніч різдвяну вашу хату не оминала коляда, щоб статки множились багаті і дім обходила біда. Величним кантом Бог предвічний небесний задзвенів метал. Співають ангели над ніччю величний Господу хорал.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і Утішився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, що в вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя, тож радіємо, сини України, прославляймо Ісуса Христа.
Запрягайте коні, сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда. Веселіться, українці, йде різдвяна коляда. Веселіться, українці, йде різдвяна коляда.
А на цьому слові
бувайте здорові, з Новим роком та Різдвом Христовим!
Славімо Христа, дуже дякуємо за коляду, дякуємо за те Боже Слово, яке ви сюди принесли, пісні наші українські. Дуже гарні ваші коляди, кожен раз ви щось додаєте нове, а як ніколи сьогодні актуальне про перемогу і про те, щоб за кожним нашим сімейним столом були всі наші рідні і близькі. Бо, на жаль, зараз багато в кого люди, хтось воює, хтось за кордоном. Миру нам, спокою, знання, і нехай культура жиє завжди в тому слові, яке ви несете. Дуже вам щиро дякую. Ну і ми, звісно, по горіхи ми не маємо, але традиція. Дуже-дуже дякую.
Дякую.